Привіт! Вітаю вас в моєму новому відеовлозі. Цей влог – розпаковка. Я собі купила маленький подаруночок, який мені допоможе з монтуванням моїм відео. Тому, мабуть, немає сенсу робити ніякої інтриги, тому що я вже скрізь написала, що це таке. Я купила новенький iPad. Зараз покажу, як він виглядає. Він мені потрібний, перш за все, щоб монтувати оці всі ролики, тому що раніше я монтувала в брата на комп'ютері, а це дуже незручно. Ну, взагалі, я просто його хотіла. Тому зараз покажу і розкажу, скільки він коштував. Це iPad одинадцять. Я iPad розпакувала, тепер дивимося, що всередині. Тут є книжечка. На хвилиночку, я перепрошую, тут навіть провід є. Apple, дякую. Е, мені знадобиться. І я так зрозуміла, що це все. Це якась книжечка, я думаю, що це гарантія або інструкція на його використання. iPad невеликий, я якраз таки і хотіла. У мене був вибір між MacBook і iPad, але мені не потрібна велика, великий екран, тому я вибрала для себе iPad. І розкажу, скільки коштував планшет. Значить, звичайна регулярна ціна, я буду казати ціни в злотих, щоб дізнатися, скільки це буде в гривнях, просто до кінця, на кінці додайте нулик. І так, регулярна ціна, тобто нормальна без знижки, коштує тисячу вісімсот — тисячу сімсот дев'яносто дев'ять. Зараз він був на знижці, тобто коштував тисячу сімсот злотих. Ну і я ще отримала додатково три знижки, три відсотки знижки. І він мені обійшовся в тисячу шістсот п'ятдесят злотих. Я сьогодні обов'язково куплю е, чохол на iPad. Якщо ви вже користувалися таким iPad, я покажу, як він виглядає зсередини, наскільки він швидкий, е, скажу свій відгук. Я думаю, що я буду монтувати цей влог, тому е, вже на iPad, тому скажу, скільки це е, по часу займає, які програми використовують. Але якщо, будь ласка, якщо ви користувалися iPad або користуєтесь, напишіть в коментарях якісь поради або програми, які вам допомагають, і, можливо, в монтуванні, можливо, для того, щоб обробляти фотографії. І буду вам дуже вдячна. Тому я побігла на роботу і по чохол для планшета.
Я iPad вже включила, його завантажила. До речі, він дуже класно змечувався з моїм айфоном, і мені навіть не довелось е, вводити ніякі паролі, тобто він сам все переніс. Ну, в принципі, він пустий, бо тому що я не хотіла нічого сюди загружати. Скоро накачаю сюди купа програмок і все.
Тому все, біжу на роботу.
Я вчора купила собі етуї на планшет. Тут покажу, як він виглядає. Він коштував двісті злотих, але також я мала знижку, заплатила сто п'ятдесят злотих. А зараз іду в кав'ярню і буду монтувати цей влог. Покажу трошки, як виглядає зсередини монтування. І взагалі, якщо ви додивились до цього моменту, то, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. Це прям буде дуже класно. Плюсик вам в карму.
Я вже почала монтувати це відео. Викупила для себе на місяць CapCut. Загалом інтерфейс відрізняється від інтерфейсу CapCut, коли я монтувала на комп'ютері, але, якщо чесно, мені подобається. Да, бракує декількох функцій, але, можливо, без них також собі дам раду. Щодо самого iPad, він не глючить, при монтажі добре тримає заряд і в сумі виконує всі ті функції, які мені я від нього вимагаю при монтажі. До речі, оцей шматочок відео я зняла на фронтальну камеру цього iPad, і, якщо чесно, мені здається, воно навіть дуже ок.
Я вже повернулася додому. Я зрозуміла, що мені дуже незручно монтувати в кав'ярні, мене там просто все відволікає. Тому закінчу монтаж цього відео вже вдома. Дуже дякую вам за перегляд цього відео і до зустрічі в нових.